Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу, до вашої уваги щоденник Євро дві тисячі двадцять чотири, випуск номер два, в якому ми сьогодні поговоримо про три поєдинки вчорашнього ігрового дня, найшвидший гол чемпіонату, ну і, звичайно ж, те, що збірна Італії розпочинає захист свого титулу. Роботи чимало, тож давайте відразу до неї. Аби закрити перший тур в групі А, давайте з неї розпочнемо з поєдинку Угорщина проти Швейцарії. Стартуємо з Угорщини, склад цієї команди у воротах Гулач із Лейпціга, в захисті Ланг Омонія з Кіпра, Орбан Лейпціг, Салай Фрайбург. В півзахисті Фіола Фехервар, Надь Спеція, Шефер Уніон Берлін та Керказ Борнмут. Ближче до атаки Шалай з Фрайбурга, Собослай капітан команди з Ліверпуля, ну і на вістрі кращий бомбардир чемпіонату Угорщини Варга з Ференцвароша. Тренер команди Марко Россі. Швейцарія, тут трішки іменитіші футболісти. У воротах Зомер з Інтера, в захисті Родрігес з Торіно, Аканджі з Манчестер Сіті, Шер з Ньюкасла. Півзахист Ндоє з Болоньї, Фройлер також звідти, капітан команди Джака з Леверкузена, Відмер з Майнца. Ближче до атаки Варга з Аугсбурга, Ебішер з Болоньї. На вістрі Дуа з болгарського Лудогорця. Тренер команди Мурат Якін. І людина в чорному, арбітр словенець Вінчич. Для обох збірних червоний колір основний, саме таким був весь стадіон в Кельні, але в цьому поєдинку угорці були в білому, тому незрозуміло, хто кого взагалі підтримував. По грі незрозуміло, як взагалі Угорщина потрапила на Євро, це таке враження склалося, тому що дуже багато помилок, нервів, ну, можливо, дійсно елементарно трішки перегоріли. Ну а Швейцарія, нехай це звучить банально, діяла як надійний швейцарський годинник. Спокійно, чітко та результативно. Вже на дванадцятій хвилині швейцарці відкривають рахунок. Різкий розрізний пас на Дуа, виходить віч-навіч з голкіпером Угорщини та забиває. Але офсайд, щоправда, після перегляду відеоповтору Швейцарія таки радіє, тому що гол зараховано один нуль. Ну а також був ще в першому таймі гол в роздягальню. На сорок п'ятій хвилині класний дальній удар від Ебішера чітко пробиває в шістку нуль два після першого тайму. По логіці, звичайно ж, з перших хвилин другого тайму угорці мали діяти активно, але, як це не дивно, Швейцарія була активнішою на початку другої сорокап'ятихвилинки, могла забивати і третій м'яч, і доволі дивно, що наступний м'яч в цьому матчі забила саме Угорщина. На шістдесят шостій хвилині після навісної передачі капітана Собослая класно ударом головою забиває Варга. один два. Зараз буде гаряче, подумалося, але насправді конкретики від Угорщини не вистачало, навіть незважаючи на те, що на сімдесят дев'ятій хвилині на поле вийшов нападник Гренадер Мартін Адам за сто кілограмів нападаючий. Доволі дивно бачити футболіста такої антропометрії.
А от Швейцарія свого моменту дочекалася на третій компенсованій проста атака. Голкіпер Швейцарії вибиває м'яч від своїх воріт, захисник угорців запалює, що називається, свічку біля свого штрафного, і нападник Швейцарії Емболо, прийнявши м'яч одним дотиком, наступним перекидає голкіпера угорців три один. Ось такий підсумок цього поєдинку. Тож в цій групі після першого туру по три бали у Німеччини та Швейцарії, нуль у Угорщини та Шотландії. З групою А завершили, переходимо до групи Б. Іспанія, Хорватія, Італія та Албанія тут грають. Першими між собою проводили поєдинок Іспанія та Хорватія. Склади команд. Іспанія у воротах Сімон з Більбао, захист Карвахаль Реал Мадрид, Ленорман Реал Сосьєдад, Начо Фернандес Реал Мадрид та Кукурелья з Челсі. В півзахисті Педрі з Барселони, Родрі з Манчестер Сіті та Фабіан Руїс з Парі Сен-Жермен. Тріо нападників Ямаль Барса, капітан команди Альваро Мората з Атлетико Мадрид та Ніко Вільямс з Більбао. Тренер збірної Іспанії Луїс де ла Фуенте. В Хорватії у воротах Лівакович з Фенербахче, захист Гвардіол Манчестер Сіті, Панграчич Лечче, Шутало Аякс, Станішич Леверкузен. В півзахисті Ковачич Манчестер Сіті, Брозович Аль-Наср та капітан команди Лука Модрич з Реал Мадрида. Також тут тріо нападників було Крамарич з Хофенхайма, Будімір з Осасуни та Майер з Вольфсбурга. Златко Даліч, тренер Хорватії. І арбітр Олівер з Англії, про нього також поговоримо. Іспанія, Хорватія, нібито дві класні та досвідчені команди, але, як це парадоксально не звучало, одна з них здобуває перемогу на класі, тому що елементарно реалізовує свої нагоди. А от Хорватія, яка мала чимало класних можливостей, не забиває жодного м'яча. Все в цьому матчі було вирішено ще в першому таймі, коли іспанцям вдалося забити цілих три м'ячі. Розпочав капітан Альваро Мората, на двадцять дев'ятій хвилині реалізував вихід віч-навіч. А на тридцять другій Фабіан Руїс обігрує кількох захисників Хорватії, вривається в штрафний та пробиває з правої два нуль. В компенсований час до першого тайму ми пригадали фінал Ліги Чемпіонів, тому що знову забиває захисник Дані Карвахаль. Щоправда, у фіналі Ел Че він забив ударом головою, тут замикає прострільну передачу Ямала. Все. Ну а в другому таймі цю перевагу Іспанія спокійнісінько дотримала. Хоча, звичайно ж, нагоди у Хорватії були, зокрема на сімдесят сьомій хвилині було призначено пенальті у ворота Іспанії, наважується на це англієць Олівер. Родрі заплітає ноги Петковичу, але пенальті то пенальті, а де ж червона? А Олівер її не дає. Хоча, звичайно ж, якби Іспанія залишилася в меншості, скоріш за все перемогу все одно б втримала. Петкович до того ж пенальті не забив. Тож три нуль за Іспанією, впевнена перемога. Щодо хорватів, мабуть, в наступному матчі вийдуть інші футболісти в основному складі.
Ну і тепер до матчу Італія-Албанія, матчу, в якому Італія розпочинала захист свого титулу. Ну, по крайній мірі, на Євро, тому що все ж таки з кваліфікації вони розпочали цей самий захист. Отже, склад італійців у воротах Доннарумма з Парі Сен-Жермен, в захисті Ді Лоренцо Наполі, Бастоні Інтер, Калафіорі з Болоньї та Ді Марко з Інтернаціоналу. У півзахисті Жоржиньо Арсенал Лондон, Барелла Інтер, Фратезі також звідти, Пелегрині Рома, К'єза з Ювентуса, ну і на вістрі Скамакка з Аталанти, тренер Лучіано Спальєтті. Албанія у воротах Стракоша з Брентфорда, в захисті Мітай, не будемо казати звідки він, Аєті з Чифер Клужа, Джимсіті з Аталанти, Хюсай з Лаціо. В півзахисті Бейрамі з Сассуоло, Рамадані з Лечче, Аслані з Інтернаціоналу. Попереду тріо нападників Сафері з Азії, грає в Еміратах, Броя з Фулема та ще один азіат, скажімо так, з Південної Кореї Асані. Багато представників чемпіонату Італії. Тренер бразилець Сільвіні. Обслуговував цей поєдинок німецький рефері Цваєр. Отже, Італія розпочинає захист титулу матчем проти скромненької Албанії. Розводять з центра поля албанці, проста наївна закидка вперед, м'яч іде на аут, який вкидають італійці, а саме захисник Ді Марко. Вкидає чомусь в свій штрафний майданчик, і форвард албанців Бейрамі перехоплює м'яч та відразу пробиває. Доннарумма не виручає, не прикриває ближній кут. один нуль на користь збірної Албанії на годиннику двадцять третя секунда. Ось так був забитий найшвидший м'яч не лише цього Євро, а загалом в історії чемпіонатів Європи з футболу. В передмові до цього Євро ми говорили про те, що все ж таки Албанія своє головне завдання вже виконала, вона вийшла на Євро. А ось таким чином вона продовжує свою неймовірну казку, входить в історію як загалом форвард, так і збірна. В коментарях висловлюйте свої думки, чи вдасться комусь перевершити подібне досягнення. двадцять три секунди. І хоча даний удар в ствір був єдиним від Албанії за матч, але команді, звичайно ж, є за що поаплодувати. Італія, само собою, відразу кинулася відігруватись і доволі оперативно, а саме до шістнадцятої хвилини уже вела два один в рахунку. На одинадцятій хвилині розіграли кутовий, подача від Пелегріні, і Бастоні класно діє на другому поверсі один один. А на шістнадцятій багато футболістів збірної Італії по черзі пробивали по воротам албанців, останнім з яких був Барелла. Його удар точний два один. І хоча, нагадаю, це була лише шістнадцята хвилина поєдинку, рахунок більше не змінився. Хоча Італія могла забити і третій, і четвертий, особливо в першому таймі багато нагод було, а от в другому в більшій мірі вже була академічність, тобто відстоювання результату. Ні, не затягування часу, але діяли акуратно. За що могли, до речі, і поплатитися, тому що на дев'яностій хвилині класна нагода була у албанців, але Італію підстрахував голкіпер Доннарумма. Тож, хоч і зі скрипом, але перемога Італії є два один. Після першого туру в групі Б по три бали у Іспанії та Італії, ну а у Албанії та Хорватії нуль.
Сьогодні на Євро також три поєдинки буде зіграно. Першим гратимуть в групі Д Польща та Нідерланди, а от потім два поєдинки групи С – Словенія проти Данії та Сербія проти Англії. Ці матчі будемо оглядати завтра. Якщо відео сподобалось, підтримайте його та канал лайком. Якщо дуже сподобалось, в описі під відео є доволі таки цікава інформація. На даний момент все. Дякую за увагу, за приділений час. На все добре. До завтра.